Впровадження мобільного банкінгу для місцевих бюджетів, як це передбачено ініціативою «Українське економічне диво», дає ряд переваг, які можуть значно підвищити ефективність, прозорість та залучення громади до управління місцевими бюджетами. Ці переваги включають: по-перше, прозорість і підзвітність. Мобільний банкінг для місцевих бюджетів гарантує, що всі фінансові операції проводяться через унікальний транзакційний рахунок для кожного населеного пункту. Це налаштування дає мешканцям доступ у режимі реального часу для моніторингу бюджету, сприяючи прозорості та підзвітності в роботі органів місцевого самоврядування. По-друге, залучення громади. Надаючи мешканцям можливість контролювати та брати участь у прийнятті рішень щодо місцевого бюджету, мобільний банкінг сприяє розвитку почуття власності та участі в громаді. Це призводить до більш обґрунтованих і демократичних процесів прийняття рішень, коли члени громади мають пряме право голосу щодо розподілу та використання коштів. Третій розділ. Раннє виявлення проблем. Доступ у режимі реального часу до фінансових транзакцій та балансу бюджету дає змогу завчасно виявити фінансові порушення або невідповідності. Це допомагає оперативно вирішувати проблеми, забезпечуючи ефективне та результативне використання ресурсів. Четвертий розділ. Запобігання корупції. Прозорість, яку забезпечує мобільний банкінг, робить фінансові потоки в місцевих бюджетах видимими для кожного жителя в режимі реального часу. Це значно зменшує можливості для корупції та нецільового використання коштів. П'яте. Побудова довіри. Роблячи місцеві бюджетні процеси більш прозорими та інклюзивними, мобільний банкінг може допомогти зміцнити довіру між місцевою владою та жителями. Ця довіра є фундаментальною для успішної реалізації громадських проєктів і для розвитку відносин співпраці між місцевою владою та громадськістю. Наступна перевага – це підтримка краудсорсингових ініціатив. Мобільний банкінг сприяє фінансуванню та підтримці місцевих проєктів через краудсорсинг. Це дозволяє мешканцям пропонувати та фінансово підтримувати важливі для них ініціативи, сприяючи подальшому залученню населення до місцевого управління.
Сьоме. Фінансова грамотність та освіта. Запровадження мобільного банкінгу для місцевих бюджетів слугує освітнім інструментом, сприяючи фінансовій грамотності серед мешканців. Залучаючись до процесу формування бюджету, люди отримують краще розуміння фінансового менеджменту, принципів бюджетування, важливості прозорості та підзвітності в місцевому самоврядуванні. Восьмий пункт. Майбутні перспективи. Впровадження такого інструменту прокладає шлях до прозорого та підзвітного місцевого врядування. Це створює прецедент для інших спільнот і областей, щоб прийняти подібну систему, що призводить до більш широких суспільних переваг. Підсумовуючи, впровадження мобільного банкінгу для місцевих бюджетів у рамках ініціативи «Українське економічне диво» революціонізує місцеве врядування, зробивши його максимально прозорим, ефективним та залученим. Такий підхід не лише розширює можливості громадян, але й підвищує загальну ефективність та чесність управління місцевими бюджетами. Приєднуйтесь до нас. Залишайте коментарі, діліться посиланням зі своїми близькими. Далі буде.